У цеху виробництва окатків Полтавського гірничо-збагачувального комбінату визначили кращого машиніста насосних установок. Місцем фахового турніру обрали дільницю опалення. За звання кращого змагалися шестеро машиністів і машиністок.
У нас давно вже не було для машиністів насосних установок конкурсу саме в цеху. Сьогодні ми не будемо з вами перебивати сальники, це робили <laughs> колись. Да. І не будемо малювати якісь схемки в аудиторії, бо це не ваша робота. Ваша робота пов'язана безпосередньо з обладнанням, яке розташоване в цеху і залучено до виробництва окатків або в основному, або в допоміжному вигляді.
Спочатку кожен з них мав ознайомитися зі схемою, завданням конкурсу і установкою. Згідно зі схемою подачі рідини, необхідно було налаштувати роботу установки на наповнення баку рециркуляції до верхнього переливного патрубка і затим на перекачку рідини із баку. Після цього учасники змагання мали запустити насос і розпочати перекачку рідини, визначити час витрати рідини із ємності до нижнього рівня, завершивши це, зупинити насос. У підсумку мали розрахувати продуктивність насосної установки. Третє місце посіла машиністка насосних установок Наталія Оніщенко, друге – за Валентиною Кіндер. Перше місце, маючи дворічний стаж роботи, цьогоріч виборов Микола Ясинський. Вітаємо переможців!